Вправа 43. Назва Україна вперше згадується в Київському літописі за Іпатіївським списком під 1187 роком на означення Переяславської, Київської і Чернігівської земель. Скільки років минуло від першої літописної появи назви Україна? Ну що ж, спробуємо цю невелику задачу все-таки оформити і записати коротко. Як можна записати? Ну, я б так записав, що Україна, так, і поставив би тире, коли вона згадується, це 1187 рік. Це вона вперше згадується. Сьогодні у нас 2022 рік. Так? Нас запитують, скільки років минуло? Ну, давайте так і запишемо. Скільки років минуло? Знак питання. Ну і позначимо стрілочкою. Ніж ось це. Є. Ну що ж, записуємо розв'язання. Розв'язання. Так, як розв'язувати? Ну, звичайно, що тут буде тільки одна дія, я навіть її не буду записувати. Нам треба від 2022 року. Не знаю, чи позначається вона, якщо одна чи ні, ну я напишу. 2022 рік треба відняти 1187. Так, і це дорівнює. Ну, давайте стовпчик віднімемо. Отже, 2022 рік мінус 1187 рік. Так. 2 не можна відняти 7, запозичаємо. 12 мінус 7 це буде 5. Одиничка, бо я забрав з двойки одиничку, мінус 8 не можна, запозичаємо. Тоді буде 11 мінус 8, це буде 3. Потім 0, не можу я від нуля запозичити, позичаю з старшого розряду. Тоді 10 запозичив я одиничку, це буде 9. І віднімаю одиничку, це буде 8. Тепер було в мене 2, я запозичив одиничку, буде одиничка, мінус одиничка – це 0. Отже, вийде 835. Отже, пишемо дорівнює 835. Тобто у нас скільки років минуло? 835, пишемо у дужках років. Років. Ну і можемо записати минуло.
Є. Ну і записуємо відповідь. Відповідь я пишу коротко, ви можете писати повністю. Отже, на запитують, скільки минуло, пишемо 835 років. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.